Школярка з Маріуполя, з якої знущались ровесниці, ТСН розповідала цю історію ще вчора. Сьогодні з відчимом подала заяву у Смілянський райвідділок міліції. Родина з Маріуполя переїхала на Черкащину. Батьки просять дівчинку зайвий раз не турбувати, адже вона досі не оговталась від стресу. Тим часом її кривдниці жалкують про свою поведінку. Принаймні так вони розповіли нашим кореспондентам.
Вони повертаються з райвідділку міліції. Батьки 15-річної Лери лише вчора по телевізору побачили, як з їхньої доньки збиткувалися школярки в Маріуполі, звідки днями вони переїхали на Черкащину.
Ты на меня еще замахиваться будешь, я не поняла. Все медленно, потихоньку ебать. Все, ебать. Я не хочу умирать, а ты знаешь?
Відчим каже, доньку дуже залякали, і вона боялася розповісти вдома, що у неї забирають гроші та знущаються.
Вони били тебе чим в основному?
Руками и ногами.
Я б їх не назвав дітьми. І лічно в мене нема слов таких, щоб офразувати, хто вони такі. Моє мнение, вони взагалі це їх треба ізолювати від общества. Їх і вместе з батьками. Тому що яка дитина, такий і батько.
16-річній Наталі соромно показувати своє обличчя. Вона з багатодітної родини і найстарша з п'яти дівчат-учасниць конфлікту. Саме вона все знімала на мобільник, а тепер виправдовується за всіх.
Они не хотели никого убивать, просто решили они ее напугать. Но она обзывалась очень часто. С ней сначала с ней полкласса не дружила, это я как знала. Обидно и стыдно тоже. Я знаю, что мы виноваты в этом. Не надо было <clears throat> на видео снимать.
У школі кажуть, всі п'ятеро дівчат, які знущалися з Лери, перебували на шкільному обліку, бо часто прогулювали уроки.
Записочки были от родителей. Если были какие-то нюансы по поводу того, что дети бродяжничали после уроков, то это не смотрели за ними родители.
Педагоги винними себе не вважають. Мовляв, конфлікт між дівчатами стався у вихідний день, але прокуратура з них відповідальності не знімає.
Сведения о совершенном правонарушении в отношении несовершеннолетней было известно педагогам и руководству школы. Однако они эти данные в правоохранительные органы не сообщили. Наказание предусмотрено до 3 лет лишения свободы.
Учасниць конфлікту обвинувачують у здирництві і тортурах. Щоправда, через вік замість позбавлення волі їм може світити спецшкола. Їхні батьки заплатять штраф. Покарання аж до 5 років за ґратами загрожує тому, хто виклав відео в інтернет, якщо експерти визнають його пропагандою насильства та жорстокості. Світлана Фечун, Світлана Тараканова, Сергій Сіров, ТСН 1+,1.